У нас три хвилинки є. Я надіюся, що хоч хтось зайде на наш прямий ефір, адже у мене сьогодні дуже важлива місія поділитися з вами новинами різними. Чекаємо. А ви наливайте собі каву, робіть чай та вмощуйтеся зручно, щоб почути всю цю інформацію, яку я хочу донести вам. Так. Так. Привіт, хто там під'єднався, дуже вдячна вам. Так. Зараз ще буквально дві хвилиночки. Ой, трішки посунула свою систему. Привіт, хто там ще? Петро Копаниця. <laughs> Привіт вам. Отже, ще хвилинка, і я буду починати свою пряму трансляцію. Зачекаємо, можливо, ще хтось під'єднається до неї. Так. Отже, починаємо нашу трансляцію. Я думаю, що всі будуть під'єднуватися потрошки і розуміти, про що мова буде йти. Це мій перший в житті прямий ефір, тому хочу всіх привітати, хочу з усіма поздороватися. Дякую, що ви підписуєтеся, дякую, що ви до мене додаєтеся. Хочу привітати всіх з Покровою, адже це свято дуже важливе для України, для козацтва. Також з Днем захисників та захисниць. Дякуємо їм, що вони боронять нас в цей тяжкий час. І сьогодні я вас зібрала для такої дуже важливої місії. По-перше, це подякувати вам за підтримку мого маленького каналу, а Звісно, ще й для того, щоб задонатити, тобто виконати свою обіцянку, ту, що я мала, ту, що я давала у своєму відео за триста. Це така обіцянка, що за кожну підписку до цього відео я буду донатити десять гривень за кожного підписника. Хоча там у статистиці взагалі до цього відео нуль підписників, але я буду рахувати цих підписників, підписників з двадцять п'ятого числа. На той момент у мене було, зараз я вам скажу, бо всі скріни я зберегла, щоб нікого не обманути. Секундочку. Так, на сьогодні, на те число було двісті сімдесят один підписник у мене був. Е, тому я буду рахувати з двадцять п'ятого числа саме так. Ви підписалися, ви взяли активну участь у цьому. Ви дуже великі молодці, підтримали мене, мій канал, мої починання. І за цей тиждень, за цих шість днів на мене підписалося тридцять одна людина. Це дуже багато для мене. Це, ну, я в шаленому <laughs> щасті. Ем, тому на даний момент, е, якщо вже є тридцять один підписник, додався тридцять один підписник, зараз ще раз перейду, перевірю, щоб нікого не обманути. Так, на даний момент, секундочку, переглянути, так. Ага, підписалося вже більше людей. <laughs> Вже на даний момент у мене триста три підписники, триста три підписника, а це означає, що тридцять два підписника підписалися весь цей час. Отже, я буду донатити триста двадцять гривень. У мене є збір, якому я особисто довіряю, так як цей збір поширила е, дружина нашого знайомого. Добрий вечір, Світлана. Дякую, що приєдналися. Е, і я їй особисто довіряю, тому на цей збір ми зараз будемо донатити триста двадцять гривень, так як ми, до мене підписалося тридцять дві людини за цей час. Так, зараз я вам її покажу, покажу цей збір.
Так. Це збір, це допоміжна банка, яку відкрили для ем, шістдесят сьомої бригади на військово-тактичні потреби. Взагалі, взагалом, ціла банка там на мільйон, але це допоміжна банка і там е, ціль десять тисяч гривень, там ще не вистачає, а я, ось щоб ви не сумнівалися, зараз буду, нажимаю «Поповнити збір». Пишемо триста двадцять гривень. Так, щоб всім було видно. Поповнюю. Так, збір поповнено. Отже, ми з вами зробили невеличку гарну е, справу, е, невеличкий внесок в перемогу. Ось, вже знялося. Так, поповнено збір. Друзі, а ви не забувайте підписуватися, писати коментарі обов'язково. Це допомагає моєму каналу підвищуватися в рейтингах Ютуба. Лайкати, писати коментарі – це просто must have. А на цьому будемо завершувати мій, мій міні такий прямий ефір. Ще раз хочу вам подякувати за величезну підтримку, за те, що ви пишете коментарі, за те, що ви підписуєтеся, за те, що ви ставите вподобайки. А ще, якщо ви захочете теж допомогти на цей збір закинути, я залишу посилання під цим прямим ефіром, і ви зможете також допомогти поповнити цю банку. І до нових зустрічей! <laughs> Дивіться мої відео, усі, всі до кінця відео. І не забувайте лайкати, донатити. Віримо в Україну, віримо в перемогу. Все буде Україна і все буде перемога. До побачення!